Доброго дня всім! Сьогодні мова піде про тару. Удобна тара має велике значення для зберігання овочів. У нас всіляких ящиків дуже багато, так як у нас ми вирощуємо багато овочів і займаємося цим професіонально. У нас, звичайно, є таке складське приміщення, куди ми всю тару акуратно складаємо аж до нового урожаю. У нас тут зберігається. Самими удобними для нас є ящики ось такі широкі і, і бананові. Так як у них хорошо розміщаються овочі ось по всій площі. Звичайно, такі ящики потрібно встеляти бумагою. Зрозуміло для чого. Перед тим, як збирати овочі, ми застеляємо бумагою і вибираємо овочі і складаємо. Ми беремо тару, купуємо таку стандартну, щоб можна було ось поскладати у ряду, у висоту, у стовпчик. Ось так, як у нас тут поскладувано. Ще важливо, щоб ці пазли співпадали, щоб ящики не совалися і трималися міцно один на одному. Попадаються ось такі, але ми їх відставляємо в сторону, використовуємо для чогось іншого, тому що, бачимо, тут немає пазлів, немає як скласти один на одного. Вони будуть і соватись і неудобно. І можуть попадати і пошкодитися овочі, і ящики побитися, тому, тут, тому, тому ми такими не користуємося. Користуємося ще ось такими. Ось ці новенькі такі, тут такі пазли хороші, бачите, що удобно з ящик на ящик складати. І ось такі міцні такі ящики. У пластмасовій тарі ми зберігаємо помідори, а в бананових ми зберігаємо перець.
Коли вибираємо перець, то ми стараємося, щоб був неповний ящик, так, щоб була вентиляція трохи в ящику між перцем, щоб він краще зберігався. Особливо удобні ось бананові такі, бананова така тара для огірків. Огірки, звичайно, ми насипаємо як можна більше. Геть трясаємо так, що геть поміщається огірків у такому ящику двадцять п'ять кілограм, двадцять шість, а то навіть і до тридцяти. У таких широких десь до десяти кілограмів помідорів поміщається. Так само і в таких ящичках. Хоч вони невеличкі, але вони такі широкі, вони, вірніше, високі. Тара з часом під час роботи виходить із строю. Це стосується, звичайно, ручок. Ось, особливо бананових. Десь неудобно потягнув, десь набрав лишній вес, і цей ящик смикнув, і відірвалася ось ручка. І все, вже ящик непригодний для зберігання, для транспортування овочів. Вже потрібно такі ящики замінювати. У сезон вибираємо огірків, ось повні бананки, завеземо, ось наберемо, допустимо, у нові ящики, а завеземо, вже нам можуть поміняти на старі. Вже беремо, які є, вже ніхто їх пересипати не буде. Які нам дають, такі ми беремо. Буває, що і у сезон і нема, не вистачає тари. Тому ми всю тару стараємося зимою заготовити. Літом і восени заготовляємо овочі, а зимою заготовляємо тару. Ще хочу сказати, чим удобніше ці широкі ящики, що між ними ось вентиляція хороша, вони широкі і хороша вентиляція, добре зберігаються овочі в таких ящичках. Вчора нам позвонили із того магазину, в який ми постійно завозимо наші овочі, і запропонували нас, нам тару ось таку. Ось ці, ось таку тару, такі пластмасові ящички по ціні десять гривнів за штучку.
Ящики нам сподобалися. Такі ось нові і такі тверденькі. Пластик не м'який. Удобні. І ще запропонували ось бананки. Бананки також нові, добротні, двадцять штук. Ось ціна ось одного, одної цієї бананки двадцять гривень. У бананки, як я вже говорила, ми вибираємо огірки, а зберігаємо перець і баклажани. Магазин цей нам запропонував ящики, так як він популярний, багато людей туди йде, скуповується. І ці ящики із-під апельсинів, мандаринів. Ось на Новий рік, на свята багато людей купляли в цьому магазині і багато зібралося у цього господаря цього магазину, багато зібралось таких, такої тари, і тому він нам їх предложив. І ми залюбки в нього придбали ось таких вісімдесят штук, ось таких пластмасок, пластмасових ящичків і двадцять штук бананових. Це ось ще ми не встигли ось вигрузити з машини. Це ми буквально тільки вчора увечері придбали. І будемо ось вигружати, освобождати машину. І будемо складати у наш, у наше складське приміщення. Будуть чекати вже своїх овочів такі ящички. Ну ось на цьому і коротко все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!